Комунальники продовжують ремонт вулиці Коновальця. В планах розширити її, замінити тротуар і прокласти велодоріжку. Як все це буде виглядати, дізнавалися наші кореспонденти.
Цю бруківку востаннє міняли ще у повоєнні роки. За цей час бруд просів, з'явилися ями. Нині ремонт у самому розпалі. Загальна довжина ділянки вулиці понад 400 метрів, площа ремонту понад 3000 квадратних метрів.
Можливі відключення, я так розумію, від води.
Відключення будуть, але відключення будуть попереджені і дуже такі короткотермінові. Не буде відключення довго, бо вони, можливо, десь там будуть якісь, ну, ви розумієте, коли починають розривати, десь, може, будуть труби прориватися. То будуть тимчасові, зразу будуть їх ліквідовувати.
Нову дорогу мешканці вулиці Коновальця вірогідніше за все матимуть наприкінці осені цього року. Наразі туди вже завезли труби і готують їх до вкладення.
Є вже завезені, заготовлені пластмасові труби, це такі, які не ржавіють. Це для того, щоб на ділянці, яка ремонтується, поміняти водопровід, повністю його заміну провести.
Вулиця Коновальця стане ширшою на 7 метрів та матиме велодоріжку. Розширення вулиці допоможе зменшити навантаження на Антоновича та Героїв УПА, які теж потребують термінового ремонту. Іван Федянін, Олексій Музика, Вісник.